Як ви відноситесь до того, що мотор митий чи не митий, як правильніше робити перед продажем? Намивати мотора чи не намивати, бо тут діляться на дві підгрупи, скажімо, люди, ті, хто топить за те, щоб продавати і щоб все було кристально прозоро, або ж той, хто якісь моменти, скажімо, хоче устранити. На прикладі цієї Фабії я покажу, що тут ніхто ніколи, напевно, в житті не мив моторний отсек, але тим самим я скажу, що мотор сухий, ніде підтікань наявних в автомобілі немає. В цьому якби і плюс. Для естетики, я думаю, що, звичайно, краще помити мотор. Стосовно самої машини Skoda Fabia, яка у нас з'являється на майданчику в продажу, хочу сказати, що це гарний варіант буде для вас і для вашої сім'ї, тому що мотор тут 1.4, 16 клапаний, звичайно, атмосферний, бензиновий, надійний, класний мотор. Барум гума, залізні диски з ковпаками, чорний колір, машинка чиста, красива. Виглядає просто бомбезно. Це у нас універсал, але не той універсал, який не люблять дівчата, тобто не здоровий, не огромний, а компактна Фабія, яка водночас і Фабія, і водночас універсал. Це значить, що великий багажник, простори є. На автомобілі по інструментам, в принципі, все є. Запаска, домкрат, ключ, так? І йдемо далі, подивимося, що у нас ще цікавого є. В цій комплектації ми вже знайдемо електрорегулювання дзеркал з подогрівом, а зазвичай в моторах 1.2 у нас на ручки. Два електросклопідйомники, гарний текстильний салон. У нас в автомобілі 202 тисячі кілометрів пробіга, п'ятиступка механіка, працюючий класно заправлений кондиціонер. Бачите, тут магнітолка не така, як скрізь, скажімо, тут уже невеличкий дисплейчик є. Туманочки є задні, по салону питань, в принципі, нема. Дивани чистенькі, все акуратно, все класно, резинові килимочки. Ззаду будемо відкривати вікна ручкою. Це у нас 11-й рік випуску, 1.4 мотор. Машинка дійсно класна, їде бомба, по ходові взагалі зауважень нема. От для міста саме воно. Плюс до всього ціна на даний автомобіль буде приємна. Це 5950 в доларах. 11 рік випуску. Я вважаю, що це класна ціна за універсал, за Фабію і за свіже привезений з Європи автомобіль, який ще не їздив в Україні, ви станете першим власником. Тож приїжджайте на AutoPOINT.